Василь прийняв початкову дозу рецептурних ліків. Відношення між часом t в годинах, що минув з моменту прийняття першої дози, та кількістю ліків М від t у міліграмах у його крові описується такою функцією. М від t дорівнює 20 множити на e в степені мінус 0,8t. Через скільки годин у Василя лишиться 1 мг ліків у крові? Округліть відповідь до сотих у разі потреби. Отже, перш за все, у нас є кількість міліграмів, і, власне, це у нас кількість ліків М від Т. Отже, М від Т у нас дорівнює 1. І отже, ми можемо ось тут М від Т замінити на одиничку. Ми тоді отримаємо 20 множити на e в степені мінус 0,8t дорівнює 1. Перше, що нам тут заважає, це двадцятка. Тому я пропоную поділити обидві сторони рівняння на 20. Отже, тут ми ділимо на 20, і тут ми теж ділимо на 20. Нагадую, що нам тут треба знайти t. Отже, тут двадцятки в нас скоротяться, у нас лишиться e в степені мінус 0,8t. Дорівнює 1 двадцятій, або це те ж саме, що 5 сотих. Можна записати це як 0,05. Тепер що ми зробимо? Я пропоную застосувати логарифмування, тобто взяти логарифм від обох частин рівняння. І ми візьмемо зараз натуральний логарифм. І я поясню чому. Отже, у нас ln від e в степені, від числа Ейлера в степені мінус 0,8t це те ж саме, що логарифм з основою e від e в степені мінус 0,8t. І, власне, тут дуже цікава і досить таки поширена ситуація. У нас є ось тут в основі число, і ось тут таке саме число, тільки з якимсь степенем. Тоді якою буде відповідь? Насправді, відповіддю буде просто степінь, до якого підносять нашу основу, так би мовити. Тобто це ось це число. Чому це так працює? Коли у нас є степінь, ми його виносимо за логарифм. Тоді у нас вийде мінус 0,8t множити на логарифм з основою e від e, а логарифм з основою e від e – це буде одиничка. Отже, оскільки це дорівнює одиничці, то у відповіді ми отримаємо просто мінус 0,8t. Отже, тоді у нас ось ця частина буде мінус 0,8t, і тут у нас лишається наш логарифм. Натуральний логарифм від 0,05. І тепер все, що лишилось, це просто-напросто поділити на мінус 0,8, для того, щоб позбутися цієї частини ось тут біля t. Мінус 0,8, і тут ми теж ділимо на мінус 0,8. Тут скоротяться, отримаємо просто t, Ну і тут у нас просто лишиться логарифм ділити на мінус 0,8. Ну і, власне, тепер можна дістати свої калькулятори для того, щоб дізнатися все-таки, чому це все дорівнює. Отже, коли ми поділимо натуральний логарифм від 5 сотих на мінус 0,8, ми отримаємо приблизно 3,74. Отже, через скільки годин у Василя лишиться 1 мг ліків у крові? Через 3,74 години.